В цьому ролику розбираємо збільшення податків, введення акцизного збору на солодкі напої, введення військового збору для ФОПів, підвищення ставки військового збору та багато іншого. Законопроект великий, будемо розбирати детально, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І якщо раніше в нас були такі маячки, нам закидували періодично, що збираються піднімати військовий збір чи вводити військовий збір для ФОПів, то зараз вже маємо текст цілком реального законопроекту, який вже е, оприлюднено, він ще не прийнятий, але вже ми можемо розглянути, що в ньому ж такого є цікавого. А є там дійсно багато чого, тому що він торкається і фізичних осіб, і підприємців, і ФОПів, достатньо масовий законопроект, і достатньо багато він передбачає змін. Що ж в нас там є такого важливого? Зокрема, най, найбільший, найзнач, найзначніший, як на мене, це збільшення самої ставки військового збору з півтора відсотки його планують збільшити до п'яти відсотків. Вплине це на всіх, і на роботодавців, і на найманих працівників. Тобто, якщо ви там є ви ФОПом чи є ви найманим працівником, то за вас, за найманого працівника, будуть платити на три з половиною відсотка більше податків, значить зарплата у вас, відповідно, на три з половиною відсотка буде менша. Якщо ви ФОП, то ви, власне, ці податки будете сплачувати за своїх найманих працівників. Далі вводять ще військовий збір п'ятнадцять аж відсотків на першу реєстрацію автомобіля. Тобто, якщо ви плануєте купити автомобіль з салону чи з-за кордону його пригнати, відповідно за це може бути додатково сплачено п'ятнадцять відсотків військового збору. п'ять відсотків військового збору планують ввести за другий продаж нерухомості на рік. Перший продаж без військового збору, другий, другий продаж п'ять відсотків військового збору від вартості проданої нерухомості. Це в нас стосується е, військового збору на доходи фізичних осіб. Але є ще в нас речі, які напряму стосуються ФОПів, і давайте зараз з вами їх розглянемо більш детально. Зокрема, планують ввести ось такий пункт, що е, платники податків зобов'язані проводити інвентаризацію основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки на вимогу контролюючого органу під час проведення перевірки. Тобто при проведенні перевірки податкова буде мати більше повноважень, зможе е, і більше інформації зібрати про бізнес підприємця. Ну, цей пункт мені відверто не дуже подобається. Йдемо далі. Е, Планують, якщо раніше в нас кореспонденція важлива, там акти перевірок е, йшли тільки через Укрпошту, то ось тут жирним додали, що через електронний кабінет також можливо буде робити кореспонденцію. Вже деякі документи можуть йти через кабінет платника, але далеко не всі, тому що це не передбачено податковим кодексом. Ну, це така дрібна зміна, дрібне покращення в порівнянні з всім іншим, що ми бачимо. Ось, напевне, найголовніший для ФОПів пункт. Зокрема, бачимо фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої групи. Сума буде військового збору, що дорівнює розміру двох мінімальних заробітних плат, встановленої законом на перше січня податкового звітного року, з урахуванням особливостей бла-бла-бла. Загалом ФОПи першої, другої групи будуть щомісячно сплачувати військовий збір. Якщо рахувати розмір військового збору на сьогодні, то це в нас на перше січня мінімалка була сім сто, сімсот десять гривень щомісячно буде розмір військового збору для ФОПів першої, другої групи. Для ФОПів третьої групи буде оподатковуватися військовим збором дохід той же, що оподатковується під п'ять відсотків, але буде оподатковуватися за ставкою, визначена, визначеною пунктом один три. Пункт один три, тут у нас ставка йде один відсоток від об'єктів оподаткування. Тобто ФОПи третьої групи зараз сплачують ще просто п'ять відсотків від доходу єдиного податку, будуть сплачувати загалом шість відсотків податків. п'ять відсотків єдиного, один відсоток військового. Як буде відбуватися сплата? Ну, нам, в принципі, розписують, що е, ФОПи, платники єдиного податку першої, четвертої групи мають сплачувати не пізніше двадцятого числа, включно наступного місяця, та відображати у розрахунку військового збору за формою, передбаченою пунктом один п'ять. Загалом, я не зустрічав, що в цьому законопроекті, щоб десь вказували поквартальну сплату, тому, скоріше за все, я передбачаю, що все-таки сплата буде помісячною для ФОПів першої, другої групи і для ФОПів третьої групи. Як ми будемо звітувати по військовому збору, ще також не зрозуміло. Скоріше за все, будуть трохи змінені податкові декларації, ну, але це не точно, цих, цих змін ми ще чекаємо. А, е, ще неприємна достатньо штука, яку хочуть зробити і яку я ще не зрозумів.
Для чого вона та що нам з нею робити? Загалом в нас є в податковому кодексі перелік підакцизних товарів. Продаючи ці товари, ми маємо сплачувати акциз. І до цього переліку додали води, включаючи мінеральні та газовані з додаванням цукру та інших підсолоджувальних або ароматичних речовин. Встановлюється ставка акцизу десять євроцентів на один літр е, ось такої штуки газованої солодкої. Та якби ж тільки акциз. Що ще я помітив? Помітив, що в цьому законопроекті в нас немає змін до статті двісті дев'яносто один п'ять Податкового кодексу. Про що ця стаття? Що е, не можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої групи ті підприємці, які займаються виробництвом, експортом, імпортом або продажем підакцизних товарів, крім роздрібного продажу паливо-мастильних матеріалів в ємностях до двадцяти літрів та діяльності фізосіб, пов'язаної з роздрібним продажем пива, сидру, пері, без додавання спирту та столових вин. Тобто тут е, у виключенні нічого немає про солодкі напої, тому доки в цьому варіанті законопроекту, який він є, е, підприємці, які продають солодкі води, солодкі напої газовані, вони не мають права знаходитись на єдиному податку. Тому в мене ось така, е, таке виникло враження, що законопроект, ну, м'яко кажучи, трішечки недопрацьований, складався дуже швидко. Ну, не дозволити працювати ФОПам на єдиному податку, які продають солодкі напої, це, як на мене, взагалі, ну, не ок. Тому е, просто буду робити таке припущення, що законопроект не допрацювали. Стосовно його прийняття. Сам законопроект є достатньо масштабним, тому я не очікую, що його приймуть швидко. І я зробив себе на каналі опитування, ось воно, чи підтримуєте ви збільшення ставки військового збору з півтора до п'яти та введення сплати військового збору ФОПам-єдинникам. Як бачимо, сімдесят шість відсотків всіх опитуваних, а їх достатньо багато, шість тисяч чотириста, все-таки проти підняття податків, проти введення нових податків для ФОПів. Тому він і непопулярний, цей законопроект, і масштабний, і складний. Будемо за ним слідкувати далі. Підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал. В ньому я постійно даю оперативно цікаву інформацію, потрібну для ФОПів, як і зараз вийшло з цим законопроектом. Обов'язково підпишіться.
Е, і я ще знімав відео про інші новини, про інші питання ФОПів недавно. Подивіться його також, ось воно зверху на нього посилання. Ну і звісно ж, по просуванню е, новинної повістки з <laughs> цього законопроекту, по, про просуванню його, по проходженню етапів, по змінах, по прийняттю буду вас оперативно інформувати і на Ютубі, і на Телеграм-каналі, тому слідкуйте далі за новинами. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.